Термінова новина. У Київському суді пролунав вибух. Туди вже прибувають карети швидкої допомоги, а очевидці кажуть, на місці події є постраждалі. Чи дійсно хтось отримав травми та що насправді сталося? В усіх подробицях розкажу просто зараз на каналі Сейчас. Ввечері п'ятого липня очевидці повідомили про вибухи у столичному Шевченківському суді. У телеграм-каналах з'явилося відео, як до будівлі з'їжджаються багато швидких та правоохоронців. Інцидент одразу ж підтвердили у ем ве ес. Керівник відомства Ігор Клименко повідомляє. За попередньою інформацією, невстановлений наразі пристрій підірвав чоловік, якого доставили на судове засідання. Встановлюються деталі, зберігайте спокій і не наближайтеся до місця події. Дайте відповідним службам ефективно виконувати свою роботу, так от закликав міністр. У Київській міській військовій адміністрації уточнюють. Прогреміло у приміщенні суду о сімнадцятій двадцять. Попередньо підсудна особа підірвала невідомий вибуховий пристрій саме у вбиральні. Одразу ж після події територію довкола райсуду оточили правоохоронці. На місце прибули поліцейські слідчо-оперативної групи, десятки спецпризначенців, ще близько сорока солдатів Нацгвардії, вибухотехніки та інші служби. Очевидці повідомляють навіть про роботу снайперів. До того ж, там чергують п'ять автомобілів медиків та кілька пожежних машин. ЗМІ пишуть наступне. Чоловік підірвав у конвойному приміщенні три гранати, вихопив пістолет та взяв заручників. Разом з двома конвоїрами він закрився в туалеті та підпалив вибуховий пакет. З'явилося навіть відео із приміщення суду. Побачимо його.
Ситуация.
Реально страшно случайно.
С пистолета. Ну. Он же побег идет. Это граната и плюс какой-то взрывпакет и пистолет.
Да, Саш. Так мы в зале сидим, тут походу что-то случилось в конвое стрелять. Угу. И ты сказал, что стреляют, да, убегать походу.
Это я же?
Ну а тепер про те, ким є ймовірний зловмисник. Попередньо, тим самим обвинуваченим, про якого вказував Клименко, називають Ігоря Гуменюка. Е, обвинувачений тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року вчинив теракт на площі Конституції під Верховною Радою України. Тоді ж внаслідок підриву бойової гранати загинуло четверо нацгвардійців і ще понад сто сорок людей отримали поранення.
На розгляд цієї ж справи чоловіка і доставили сьогодні до суду. Вибухи пролунали просто під час конвоювання Гуменюка із зали засідань. Так повідомила суддя-спікерка Фролова. За її словами, сьогодні на засіданні Гуменюку продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Але підтвердити, що вибухи влаштував саме Гуменюк, поки не можуть. Ну, я ж нагадаю про події дві тисячі п'ятнадцятого року. Сутички тоді викликали зміни до Конституції щодо децентралізації у першому читанні, які ухвалили парламентарі. Сам Гуменюк провину за скоєне вісім років тому не визнає, хоча у нього після затримання в рюкзаку знайшли гранату та чеку від ще однієї гранати. А на відеозаписі з камер спостереження у Верховної Ради зафіксовано, що людина у шортах та армійських берцях кидає гранату у нацгвардійців. Ну, власне, саме так і був одягнений Гуменюк після затримання. На той момент чоловік був бійцем добровольчого батальйону «Січ» та перебував у звільненні. За майже дві години після інциденту кореспонденти повідомили про повторний вибух біля суду. Так, правоохоронці кажуть, що спецназ нібито розпочав штурм. Із будівлі суду вибіг поліцейський і попросив, щоб терміново під'їхала швидка допомога. Так от передають очевидці. Ну і при цьому представник судової охорони заявив журналістам, що загиблих і постраждалих внаслідок вибуху немає. Разом з тим, люди, які просто зараз перебувають в епіцентрі події, зафіксували на камерах, як із будівлі винесли двох постраждалих. Також кажуть, що дві швидкі терміново від'їхали із суду і невідомо скільки постраждалих ще знаходяться саме у машинах. Ну а ми ж стежимо далі за перебігом подій. Ви не забудьте підписатися на ютуб-канал «Сейчас», аби стежити далі і знати про все першими. Закликаю вас ставити лайки цьому відео і поширювати його, аби інформацію знали якомога більше людей. Ну а більше подій дізнавайтеся разом з нами із попередніх випусків новин. Ну, до перегляду. Збройні сили України мають успіх під час наступу в районі Кліщіївки на Донеччині. Скажу більше, є інформація, що російські окупанти вже нібито почали відступ від населеного пункту. Крім того, за добу українські військові просунулися в глибину оборони росіян одразу на двох напрямках на півдні. Реальну ситуацію на карті бойових дій та всі офіційні заяви станом на цей момент обговоримо просто зараз на каналі «Сейчас». І почнемо з ситуації на Східному фронті. Речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов повідомив про успіх українських захисників у районі населеного пункту Кліщіївка.
Місто розташоване на Бахмутському напрямку за дев'ять кілометрів від самого міста фортеці. Ковальов наголосив, далі пряма мова. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають із раніше захоплених рубежів. У районі Кліщіївки мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Кінець цитати. За словами спікера, противник чинить потужний опір та застосовує резерви, а також зазнає величезних втрат. Наразі тривають важкі бої у цьому районі. Водночас телеграм-каналами ширяться повідомлення, мовляв, ворожа армія вже нібито відступила із Кліщіївки. Так, російський пропагандист і воєнкор Олександр Сладков заявив про це одним із перших, сьогодні близько одинадцятої. Передам дослівно його допис. Ми залишили Кліщіївку, це під Бахмутом. Треба перевіряти, якщо спростують, буду радий. Якщо все так, це погано. Бахмут під вогневим контролем Зе Ес У. Жодного поганого слова не може сказати про наших хлопців, які відійшли. За моїми даними, це знову снарядна дієта. Радий помилятися. Без сили сильним не будеш, слабкі не перемагають. Місто Бахмут під загрозою штурму. Утримаємо? Та хто ж знає? Таким риторичним запитанням закінчив путініст своє повідомлення. Однак тут варто наголосити, про взяття населеного пункту під контроль України офіційно ще не повідомляли ані українська, ні тим паче російська сторона. Хоча зазначу, що українські військові під Бахмутом станом на пізній вечір четвертого липня повідомляли, що тяжкі бої за Кліщіївку ще тривають. А в Міноборони також підтверджують факт того, що ми просуваємось, а ворог – ні. Так, за словами заступниці відомства Ганни Маляр, в самому Бахмуті ворогу важко пересуватися та неможливо вийти. Водночас противник наступає на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там, пише Маляр, дуже гаряче, але просунутись противник не може. Додам ще й оцінку командувача сухопутних військ України Олександра Сирського. В інтерв'ю ей бі сі News генерал розповів: поки що все йде за планами, які були складено і затверджено. Я назвав би це природним процесом досягнення нашої перемоги без будь-якого тиску або поштовхів із чийогось боку. Тож продовжуємо тримати руку на пульсі, а поки що поглянемо на карту із боку півдня. Напередодні Ганна Маляр заявляла, що там наші війська мають просування, однак деталі обіцяли розголосити згодом. І ось вже є більше конкретики. Станом на п'яте липня українські військові просунулися в глибину оборони росіян до семи з половиною кілометрів на двох напрямках, а саме на Мелітопольському та Бердянському. Цю інформацію надав начальник головного оперативного управління Генерального штабу Зе Ес У Олексій Громов.
Він зазначив, що з початку наступальної операції нашої армії звільнили вже дев'ять населених пунктів та повернули під контроль майже сто шістдесят квадратних кілометрів української землі. Нагадаю, на карті ці території, які вже повернулися під жовто-блакитний стяг, позначені синім кольором. Водночас гаряча лінія зіткнення перевищує тисячу двісті кілометрів. Але тут йде мова про безпосередню лінію зіткнення із противником і в Херсонській, і в Запорізькій, і в Донецькій, Луганській та Харківських областях, де, власне, і тривають активні бойові дії, додав пан Громов. Разом з тим, на новому засіданні Ставки Верховного головнокомандувача Валерій Залужний отримав розпорядження посилювати саме північ. А ще президент Володимир Зеленський наказав зробити акцент на подальше нарощування власного виробництва техніки та боєприпасів і прискорення темпів ремонтування техніки західного зразка. Нині ж завдяки мілітарній допомозі партнерів на всіх векторах фронту Сили оборони України інтенсивно нищать наступальні спроможності ворожої армії. Так от ліквідовані чергові пункти управління, особовий склад, техніка і озброєння противника. Для розуміння, лише на Таврійському напрямку за минулу добу мінус двадцять п'ять одиниць військової техніки росіян та ще дев'ять складів боєприпасів. Ну а їхні втрати вбитими та пораненими сягли більше двох рот. Повертаючись до Кліщіївки, хочу вас запитати, як же ви вважаєте, чи дійсно російський воєнкор вилив всю інформацію про поразку окупантів там? І чи чекаєте ви на офіційне підтвердження про відступ російських окупантів? Пишіть у коментарях, не забудьте підписуватися на наш канал та обов'язково діліться цим відео. У нас вже мільйон глядачів, і ми не хочемо зупинятися на цій цифрі. Дякуємо вам за довіру.